Вітаю всіх, хто дивиться це відео, всіх постійних глядачів та тих, хто зайшов вперше на канал Валентини Фроленко. Сьогодні я хочу приготувати дуже просту, недорогу, але смачну та ситну кашу з булгуру. Булгур – це 100% пшениця, яку приготували на пару, висушили, а потім просіяли. Ця крупа є основним продуктом харчування в регіонах Близького Сходу. Втім, в Україні булгур не менш популярний. З нього готують плов, додають грибний суп, фарширують перці, роблять голубці, котлети і навіть десерти. У мене на каналі є рецепт кабачкових діжечок, де головний інгредієнт в цій страві – булгур. Посилання на відео ви можете побачити в верхньому правому куті вашого екрану або внизу в описі під цим відео. Ще хочу додати, що булгур багатий складними вуглеводами, клітковиною та білком, тому цю крупу часто рекомендують додавати до раціону харчування вегетаріанцям, людям, які дотримуються посту або хочуть позбутися зайвих кілограмів. В цьому відео я поділюся з вами, мої шановні глядачі, як я готую кашу з булгуру на пательні. Готується вона просто та швидко. Для початку підготую всі інгредієнти, які ви бачите перед собою на екрані, та зможете прочитати внизу в описі під відео декількома мовами. Крім того, працюють субтитри. Промиту та просушену курячу грудинку нарізаю крупними шматочками. Цибулину нарізаю мілким кубиком. Булгур промиваю в проточній воді декілька разів. На розігріту пательню вливаю олію 5-6 столових ложок та викладаю смажитись м'ясо 400 грам. Зауважу, що м'ясо можна брати любе, яке вам до вподоби. В мене курятина, яку постійно в процесі смаження перемішую, смажу до золотистої скоринки. Додаю сіль, спеції за своїм смаком. У мене пів чайної ложки чорного перцю та пів чайної ложки копченої паприки. Ви ж, друзі, покладайтеся на свій смак, додавайте спеції, які вам більше до вподоби. Далі до м'яса додаю цибулю і теж смажу до приємного кремового кольору.
До всієї цієї дружньої компанії додаю 40 грамів вершкового масла. Як то кажуть, кашу маслом не зіпсуєш. Все ретельно перемішую і даю добренько посмажитися. Все просмажилось до потрібної мені стадії. На цьому етапі додаю до пательні цвях цієї страви крупу булгур. Розподіляю рівномірно крупу по пательні та заливаю гарячою водою 300 мг. Обов'язково заливаю так, щоб вода покрила повністю булгур. Можна скуштувати на сілі, при необхідності додати, що я зараз і роблю. Ось так виглядає готовий булгур з м'ясом, який я зготувала на пательні. Як бачите, булгур по цьому рецепту вийшов розсипчастий, ароматний та апетитний. Шкода, що це не можна передати через екран. Готується він досить швидко, тож його цілком можна приготувати, коли часу на вечерю зовсім мало. Подавати булгур буду з лечо, з баклажанів та солоними огірочками. Це дуже смачна та ситна страва. Тому, шановні мої глядачі, якщо ви ще не готували булгур, обов'язково спробуйте приготувати за цим рецептом. Це неймовірно смачно. Не забудьте написати свої враження в коментарях. Мені важлива ваша думка. Готуйте з задоволенням. Бажаю всім приємного апетиту, їжте смачно і будьте здорові. Миру, здоров'я та злагоди вам і вашим родинам. Дякую всім, хто був зі мною до кінця відео. Ваша підтримка та увага для мене дуже важлива. І окрема подяка за ваші лайки, підписки і за поширення моїх відео. Мені дуже приємно для вас працювати. І я не кажу вам до побачення, а кажу до нової зустрічі на каналі Валентини Фроленко.